Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про різноманітність покритонасінних дводольних рослин, а саме про родини пасльонові та айстрові. Поширені рослини родини пасльонових по всьому світу, але найбільш різноманітні вони в Південній Америці. Родина включає такі рослини, як дурман, баклажан, беладонну, перець, картоплю, тютюн, пітунію та багато інших. Незважаючи на велику зовнішню різноманітність, усім пасльоновим властиві спільні ознаки. Листки рослини прості, розташовані почергово. Квітки поодинокі або зібрані в різноманітні суцвіття. Квітки п'ятичленні, у яких чашечка і пелюстки зростаються. Чашечка залишається при плодах. У квітці 5 тичинок. Маточка утворюється з кількох плодолистиків. Плід ягода у картоплі, перцю, баклажана або коробочка у тютюну та дурману. До овочевих культур належать картопля, помідори, перець, баклажан. Картоплю в Україні називають другим хлібом. Не менш відомими і популярними є також помідори. Картопля в Україну потрапила наприкінці XVIII століття і відтоді стала дуже важливою не тільки харчовою та кормовою рослиною, а й технічною сировиною. З картоплі одержують картопляне борошно, крохмаль, спирт. У картоплі використовують бульби, видозмінені пагони, а її плоди й ягоди є отруйними для людей та тварин і в їжу не вживаються. Помідори, солодкий перець і баклажани є близькими родичами картоплі. У них, на відміну від картоплі, в їжу вживаються плоди, які є соковитими, смачними і корисними. У плодах міститься багато важливих для організму людини речовин. Як технічні культури в Україні використовують близьких родичів картоплі – тютюн і махорку. Листки цих рослин використовують для виготовлення цигарок та сигар. Сьогодні в усьому світі проводиться боротьба з курінням, оскільки воно дуже шкідливе для організму людини, особливо молодого. До пасльонових належать також улюблені декоративні рослини – пітунія, тютюн запашний, фізаліс, який називають ще ліхтариком. У нього розрослась при плодах чашечка, яка має яскраве помаранчеве забарвлення і дійсно нагадує ліхтарик. Досить популярною є пітунія гібридна, яка має сорти з простими та махровими квітками різних кольорів та відтінків. Пасльонові накопичують алкалоїди, що містяться у багатьох цих рослин, можуть бути токсичними для людини і тварин. Особливо отруйними рослинами є блекота чорна, дурман звичайний, беладонна звичайна. Вони можуть спричиняти тяжкі, навіть смертельні отруєння людини і тварин.
При отруєнні в людини з'являється головний біль, надмірне нервове збудження, прискорюється серцебиття, ускладнюється дихання, розширюються зіниці, у роті відчувається сухість. Причиною отруєння є достиглі ягоди, що мають привабливий вигляд у беладонни, великі квітки з дурманним запахом – дурман, насіння, що подібне до насіння маку – блекота. Тому отруйні рослини з родини пасльонових не можна брати руками, забороняється їсти їх ягоди та насіння. Отруєння можуть зумовлювати і зелені ягоди картоплі та пасльону чорного. Із родини пасльонових до Червоної книги занесені беладона звичайна, скополія карпіолійська. Родина айстрові, складноцвіті, найбагатша на види родина класу дводольних. Серед життєвих форм найчастіше зустрічаються однорічні або багаторічні трави, рідше кущі та дерева. Головна відмінна риса айстрових – складні квітки, що утворюють суцвіття кошик, у якому можуть бути понад 1000 квіток і який може мати різні розміри. Таке суцвіття робить дрібні квітки більш помітними для комах. Квітки в суцвіттях айстрових різні за будовою та формою. Квітки дрібні, бувають одностатевими, двостатевими і нестатевими. Маточка утворена двома плодолистиками. 5 тичинок зростається між собою. Оцвітина кожної квітки подвійна, має 5 слаборозвинених чашолистиків, віночок зрослопелюстковий, різної форми. Залежно від будови тичинок і маточки, у айстрових розрізняють 4 типи квіток. Трубчасті. Пелюстки зрощені у трубку, є 5 тичинок і може бути маточка. Такі квітки притаманні центральній частині суцвіття соняшника та ромашки. Язичкові. Пелюстки зростаються у вигляді язичка, на верхівці якого є 5 зубчиків, мають 5 тичинок і маточку. Такі квіти є у суцвітті кульбаби. Несправжні язичкові, зовні схожі на язичкові квіти. Пелюстки зростаються у вигляді язичка із 3 зубчиками на верхівці, не мають тичинок, а іноді й маточки. Це крайові квітки чорнобривців. Лійчасті. Пелюстки зростаються у вигляді трубочки, що має більше, ніж 5 зубчиків, не мають тичинок і маточки, слугують для приваблення комах-запилювачів. Є крайовими квітками волошки. Поєднання різних типів квіток у суцвітті дуже різноманітне. Так, у кульбаби кошик складається лише з язичкових квіток. У кошику айстр усередині трубчасті, а по краях язичкові квіти. Запилення відбувається комахами, рідко вітром. В усіх складноцвітих плоди сім'янки. Вони можуть мати різноманітні пристосування до поширення у просторі – чубчики, гачечки. Багато айстрових здатні до інтенсивного вегетативного розмноження, так, наприклад, топінамбур. Айстрові – це лікарські рослини, ромашка лікарська, деревій звичайний, ехінацея. Серед її представників є харчові – цикорій, артишоки, топінамбур.
Пряно-ароматичні, екстрагон. Багато видів – хризантеми, айстри, ромашка, жоржина, гербери – людина вирощує як декоративні рослини. Соняшник – це важлива олійна культура. Серед айстрових є злісні і навіть небезпечні бур'яни, прикладом яких може бути амброзія, лопух справжній, будяк, цикорій звичайний, які разом з тим є медоносами і лікарськими рослинами. Із родини айстрових до Червоної книги України занесені такі види: котячі лапки карпатські, айстра альпійська, волошка короткоголова. Дякую за увагу. До зустрічі!